Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо наші новини щотижневі в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку на каналі CHAPLINSKY VLOG. Ми їх називаємо «Що ся робить?». Що ся робить в наших містах? Вмощуйтеся зручніше, насипайте собі кави, чаю тощо і поїхали. Мав прекрасну нагоду минулого тижня відвідати німецьку столицю Берлін. На запрошення Міністерства місцевого розвитку і спільно з Українським міністерством відновлення і інфраструктури делегація українських архітекторів, міських планувальників прибула у Берлін, власне, для такої репетиційної конференції до вже основної конференції, яка має відбутися влітку, для обговорення можливостей розвитку українських громад і українських міст, їхнього відновлення, бюджетування тощо. Були також дуже багато гостей із Німеччини, із Британії, і з інших країн Євросоюзу, які ділилися своїми поглядами, досвідом на то, як вони вважають, було би добре розвиватися українським містам. Протягом цих виступів і панельних дискусій, як з української сторони, так і з німецької сторони, були представники влади, були представники проектних організацій, були панельні дискусії, на яких обговорювалося сталий розвиток, застосування екологічних матеріалів, ресайклінг, тобто застосування вже перероблених, скажімо, матеріалів. Також дуже багато уваги загострювалося на тему інтегрованого проєктування і для залучення людей, для відновлення, і про що я постійно розказую в своїх блогах. З відомих людей були головні урбанпленери Німеччини, Британії, також представники Швейцарії. В принципі, дискусії були дуже цікаві. Я буду потрошки про них розповідати в процесі в інших блогах. Ось, але загалом мушу сказати, що Німеччина дуже сильно підтримує Україну, багато коштів виділяється і фактично Німеччина очолює цей процес, скажімо, відбудови, і це такий наш основний стратегічний партнер, власне кажучи, в цій урбаністично-будівельній царині. Відповідно, я мав можливість трошки прогулятися Берліном і зняти для вас кілька репортажів, тому очікуйте, будь ласка, якщо ви ще не підписалися, то підписуйтеся, щоб не пропустити обов'язково ці відео. Укрзалізниця реконструює Львівський залізничний вокзал. У межах реконструкції там облаштують ліфти до кожного перону та збільшать висоту самих перонів. Зокрема, до кожного перону облаштують по 3 ліфти. Таким чином, залізничний вокзал пристосують для людей з інвалідністю. Проект реконструкції перонів розробила Львівська архітектурна студія БМК. Додам, що востаннє саму будівлю залізничного вокзалу ремонтували ще у 2003 році, до сторіччя будівництва. А кілька років тому провели масштабну реконструкцію площі перед залізничним вокзалом.
Данія запропонувала збудувати в Україні соціальне житло за власною моделлю. У Данії створили фонд, який називається «Українське житло для всіх», що зосередиться на розробленні житлової концепції та створенні доступного орендного житла в Україні за, власне, їхнім данським зразком. На сайті фонду зазначають, що внаслідок воєнних дій чимало українців втратили свої помешкання і, за даними Київської школи економіки, суми збитків, завданих житловому фонду України через війну, на сьогоднішній день вже становить понад 54 мільярди доларів. Тому сьогодні перед Україною стоїть першочергове завдання забезпечити людей житлом, якого вони на цей час ще не мають. Однак в процесі відновлення країни виникає можливість зробити дещо краще, ніж раніше, зазначив генеральний директор Данської федерації некомерційного житла Бонд Мадсен. Саме тому в Данії створили відповідний фонд, що планує реалізувати три пілотні проєкти в містах, що постраждали від російського вторгнення. Наприклад, у Данії приблизно мільйон людей проживають у соціальних помешканнях, і ця успішна модель існує вже понад 100 років. Данське соціальне житло перебуває у власності та управлінні муніципальних некомерційних організацій. Це, власне, те, на що я дуже часто наголошую, що не потрібно поспішати роздавати приватну власність то чи інше житло, що дасть можливість добре, скажімо, менеджерити цей тип нерухомості містам і місцевим муніципалітетам. Основний принцип некомерційного житла в Данії – це його доступність, незалежно від доходу, соціального статусу чи віку. Орендна плата в соціальному житлі значно нижча за ринкову та фіксована. Дохід від оренди такого житла використовується для спільного утримання будинку та інвестицій у нове будівництво. Наші люди дуже часто сприймають слово «соціальне житло» як якесь неякісне або дуже дешеве. Натомість у Європі соціальне житло мається на увазі муніципальне житло, те, яким відає місцева влада, і таким чином може не тільки впливати на ціни на нерухомість, але також може і ліпити соціальний портрет міста, якщо місто має брак з якимись спеціалістами, лікарями, місцевими архітекторами чи інженерами, які потрібні для обслуговування водоканалу, наприклад, чи місцевих котелень, але вони не можуть переїхати, бо не мають коштів на купівлю спекулятивного житла, то відповідно місто може надати їм, крім контракту на якісь 5-10 років, також і дешеве доступне житло. Таким чином, муніципальне житло і його оренда – це є дуже класний вихід для українських міст і їхньої відбудови. Крім цього, данські урбаністи пропонують облаштувати в Києві та Львові природні простори для реабілітації. Відомий данський дизайнер, урбаніст і експерт з міського планування і герой нашого блогу з репортажу мого з Урбан Форуму у Львові Мікель Колвін Андерсен запропонував створити В Києві та Львові терапевтичні сади. У Львові такий сад планують облаштувати на базі реабілітаційного центру Unbroken. Завданням простору стане допомога військовим та іншим людям з посттравматичним стресовим розладом. Такі сади облаштовують при лікарнях у різних країнах світу, адже така концепція допомагає пацієнтам покращити свій психологічний та емоційний стан. У Києві терапевтичний сад має з'явитися на території клінічної лікарні «Психіатрія». Київський сад відновлення Колвін Андерсен планує відкрити вже до червня. Проєкт передбачає створення трьох зон для людей з психічними травмами. Відвідувачів саду залучатимуть до догляду за простором, аби сприяти реабілітації через фізичну активність. Курйозна тим часом новина з Чернівців. Там переносять щойно встановлену зупинку, бо виявилося, що на цій вулиці взагалі не їздить транспорт. У лютому 2024 року у Чернівцях комунальники встановили нову зупинку громадського транспорту, проте вже в березні її вирішили перенести в інше місце. За словами мера Чернівців Романа Клінчука, цю скляну зупинку встановили в цілях експерименту. З моменту встановлення пройшов майже місяць, наразі зупинку планують перенести, бо жоден із маршрутів громадського транспорту біля неї не проходить. Надалі такі скляні зупинки встановлюватимуть у центрі міста, я так тільки не розумію, чи в межах експериментів чергових, чи, власне, вже на нормальних міських маршрутах. Продовжуючи тему громадського транспорту, Харків має закупити 17 вагонів метро. Комунальне підприємство «Харківський метрополітен» спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку оголосило тендер на закупівлю 17 нових п'ятивагонних метропоїздів із міжвагонними пасажирськими переходами повної ширини. Раніше Харків планував закупити нові вагони для метрополітену за кошти Європейського інвестиційного банку у рамках проєкту «Міський громадський транспорт України». Зокрема, у травні 2023 року був оголошений тендер на закупівлю п'ятисекційних поїздів метро на суму 45 мільйонів євро. Тоді український виробник вагонів метро Крюківський вагонобудівний завод називав його умови дискримінаційними і подав скаргу на дискримінацію. Терміни розкриття тендерних пропозицій кілька разів переносили, проте про результати торгів або їх скасування не повідомлялося. А у столиці після 2 років простою відновила роботу станція метро Дніпро. Станція метро відновила свою роботу вже 8 березня. Ця станція наземна, тому під час повітряної тривоги буде зачинена для перевезень пасажирів з міркувань безпеки. Нагадаємо, що станція Дніпро не працювала для перевезень пасажирів із початку повномасштабного вторгнення. Але після проведення консультацій з військовими та правоохоронцями таки ухвалили рішення про відновлення роботи станцій у звичному режимі, з чим я і вітаю пасажирів.
Львівський проєкт «Над джерелом», який є частиною екосистеми Unbroken, потрапив до фіналу престижного конкурсу Європейського Союзу з архітектури та дизайну. Проєкт рекреаційної зони для реабілітації жінок-переселенок Unbroken Mothers, ми про нього маємо блог, хто не бачив, будь ласка, посилання буде нижче, став фіналістом конкурсу New European Bauhaus Prizes 2024, обігнавши понад 500 інших учасників. Тривалий час ця територія була занедбаною. У 2022 році, коли виникла потреба створення центру матері та дитини Unbroken Mothers у Львові, її перетворили на відкритий громадський простір із місцями для відпочинку та озером. Отже, ще раз нагадаю, що я вже розповідав про цей комплекс, коли він тільки щойно відкрився. Тим часом цей парк, який облаштувала міська рада і команда Антона Коломєйцева, головного архітектора міста, вже той парк набрав зелені, вже трохи сформувався і, відповідно, все більше і більше охочих його відвідати. Також Антон про нього розповідав, власне, на конференції в Берліні, що я сидів в залі, бачив дуже гарні реакції, рефлексії на цей проект серед аудиторії. Кабінет міністрів вирішив об'єднати в електронній системі одразу три будівельні реєстри. Кабмін ухвалив постанову про реалізацію експериментального проєкту щодо створення трьох базових реєстрів у складі вже існуючої єдиної державної електронної системи у царині будівництва. Йдеться про створення трьох базових реєстрів адміністративно-територіальних одиниць, адрес і будівель та споруд. За інформацією Мінцифри, поява єдиного державного реєстру адрес має допомогти систематизувати адресну інформацію та створити єдине точне джерело адресних даних, де кожен населений пункт, вулиця або будинок матиме унікальний ідентифікатор. Також в міністерстві переконані, що впровадження реєстрів стане дієвим інструментом для боротьби з корупцією, а також для вирішення проблем із реєстрацією власності, уникнення помилок у нарахуванні субсидій, спрощення надання соціальних послуг тощо. Ну, мені насправді дуже ця ідея подобається, так що діджиталізація у нас тільки поглиблюється, це прекрасно. Українка вперше увійшла в список 50 найвпливовіших жінок-архітекторок світу за версією профільного видання про архітектуру та урбаністику Dezeen. Це є англійське видання з Лондона. Українська архітекторка і дизайнерка Вікторія Якуша, про яку ми згадували у нашому блозі про Чернігів, яка самовіддано пішла на те, щоб безкоштовно попрацювати для Чернігова. Нічого з того, як нас завжди, не вийшло.
Ось, але тим не менше, Вікторія Якуша стала однією з 50 найвпливовіших архітекторок світу. Вона є засновницею студії Якуша та бренду меблів і декору Фаїна. Вікторія брала участь у венеційській архітектурі Бієнале, Miami Design Week, Milan Design Week, інших різних заходах. Також вона відома інноваційною роботою в напрямку культурної спадщини та соціальних проектах в дизайні і в архітектурі. З 2018 року архітекторка проводить дизайн-експедиції, які називаються «Земля надихає» для просування ремісництва та популяризації українських традицій. У 2022 році її інсталяції «Ступаючи на українську землю» здобула нагороду на дизайн Майамі Базель. Після повномасштабного вторгнення архітекторка долучилась до концепції розвитку Чернігова і пробувала також проєктувати чи перепроєктувати майбутній музей Марії Примаченко в Болотній. Додам, що видання «Дезін» вже 7 років поспіль представляє список найавторитетніших жінок у світі архітектури. Цьогоріч серед учасниць також Лі Еделькурт, головна трендсеттерка світу, Паула Антонеллі, старша кураторка відділу архітектури і дизайну в МОМА, дизайнерка Стелла Маккартні і інші. Українка потрапила в цей список вперше. Про найвідомішу премію у царині архітектури цьогоріч Пріцкерівську премію отримав японський архітектор Рікен Ямамото. Архітектор цей проєктує житло, школи, університети, громадські простори, а також займається міським плануванням. У своїх проєктах він переосмислює межі між публічним і приватним простором як можливості для суспільства. Рікен Ямамото запровадив містобудівну концепцію, за якою всі будівлі повинні мати відкритий прохід, щоб об'єднуватися із сусідніми ділянками і формувати почуття єдності серед мешканців. А також розробив свій архітектурний стиль, натхнений традиціями японського житла, і також класно поєднав це з європейськими трендами. Зокрема, він створив проєкт Pangeo Housing із прозорими приміщеннями, щоб навіть самотні мешканці не були ізольовані. Нагадаю, що Пріцкерівська премія – це щорічна нагорода в галузі архітектури, яку називають архітектурним аналогом Нобелівської премії. Її заснували власники мережі готелів Хаят Джей Пріцкер разом із його дружиною в 1979 році. З новин фірми: у Відні будують новий трамвайний маршрут, який стане 27-м у загальній міській мережі. Віденський транспортний оператор Wiener Linien офіційно розпочав будівництво нового двокілометрового трамвайного маршруту, і відкриття якого запланували на осінь 2025 року. Цей майбутній маршрут розпочнеться у Штреберсдорфі та буде мати спільну колію з існуючим маршрутом номер 26 і пролягатиме до станції Аспер-Норд на лінії метро У2.
Там буде паркувальна зона та мультимодальний транспортний хаб. Нова ділянка включатиме зелений бульвар для трамваїв та активного транспорту, у тому числі 800 метрів трав'яної доріжки. Вартість проекту, включно з будівництвом та закупівлею нових трамваїв, становитиме 100 мільйонів євро. У пішій доступності від майбутньої траси проживає близько 35 тисяч мешканців. Тому міській раді Відня переконані, що розширення громадського транспорту є вирішальним чинником для розвитку місцевої економіки та захисту від кліматичних змін. Останньою новиною, не дуже фірмовою, хоча це є територія Євросоюзу, у Вроцлаві, польському Вроцлаві незаконно знесли історичну віллу. 2 березня перехожі побачили, що зносять історичну віллу і викликали на місце демонтажу поліцію, однак на момент прибуття поліцейських вілла вже була знесена. На місці виявили двох працівників ескаватора і з'ясувалося, що вони виконували роботу на замовлення власника будівлі. Віллі на проспекті Каспаровича в Карловіцах в районі Вроцлава, їй цій віллі 120 років. Будівля внесена до муніципального реєстру історичних пам'яток і перебуває під захистом, перебувала під захистом закону. І будь-яке втручання в її архітектуру мало би бути погоджене із містом. Однак у мерії Вроцлава стверджують, що власник цього не робив. Вілла розташована в межах історичної міської забудови, тобто в історичному ареалі. Ця прекрасна споруда була прикладом надзвичайно мальовничої вілли початку ХХ року з характерним поєднанням стилістик, тобто це такий романтизм, притаманний цьому часу. Будинок вирізнявся кам'яним цоколем, тинькованим фасадом, цегляними деталями та частинами фахверкової конструкціями. Інвестор планував реконструювати будівлю, але воєвудський охоронець пам'яток не погодився на такі роботи, вважаючи, що прибудова і реконструкція призведуть до зниження архітектурної цінності споруди. І то натомість власник вирішив тоді просто на зло знести, скажімо, цю споруду і собі будувати щось нове. За знищення вілли, за законами Польщі, власнику загрожує або великий штраф у розмірі вартості пам'ятки архітектури, або до 8 років ув'язнення. Ось такі закони. Подивимося, як будуть події розвиватися. Як виглядає, не тільки в Києві і в інших містах України зносять старі будинки, але і в Євросоюзі, на жаль, таке також трапляється. Ну, не будемо про погане. Друзі мої, тримаємося разом. Не забудьте донатити на дрони, посилання на наш збір буде нижче. Слава Україні, слава Збройним силам. Тримаємося разом, разом до перемоги. До наступних випусків. Па-па.